Добрий день всім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. Готуємо газденьки. Ось. Сьогодні я хочу приготувати дуже давню страву також. Ця страва якби поширена у нас на заході України. Я не знаю, чи готують таку страву на сході. У нас на заході це давня відома страва. Колись, ще коли я була молодою, це було, правда, давно, <laughs> от, таку страву подавали навіть на весілля. Зараз чи подають, я не знаю. Бо зараз все в ресторанах гуляють, а колись вдома гуляли, то подавали таку страву на весілля обов'язково. І це буде засипана капуста. Ось так ось. І страву цю, до речі, можна приготувати як пісну, так і з м'ясом. Я буду готувати з м'ясом. Ми не постимося. От. Вважаю, що не важливо те, що в рот, набагато важливіше те, що з рота. Ось так ось. І дивіться, що нам для цієї страви потрібно. Я маю капусточку квашену. В мене тут її 700 грам. Склянка 250 мл, склянкою відміряна, повна склянка пшона. 500 грам підчеревини. Бачите, така м'ясна з сальцем підчеревина, це на шкварки. 300 грам в мене вирізки свинячої, 2 яйця, 3 великих цибулини, велика ложка смальцю, 2-3 ложки домашньої жирної сметани, сіль, перець. Можливо, нам ще знадобиться ложечка борошна. Це ми подивимося по тому, як у нас буде результат. Що хочу сказати по капусточці. Дивіться, як капусточку підготувати. Бачите, вона в мене ось так ось дрібно порізана. Капусту промиваємо, дівчатка, в кого сильно вже капуста перекисла, бо я не квашу відразу багато капусти, я собі підквашую. От, в мене вона не сильно така перекисша, то можна замочити на ніч в холодній воді. О, бо капуста якби готується, то вона стає кисліша. Так ви її пробуєте, ніби вона і не кисла, але готується, вона стає кисліша. Капусту я віджала руками, відтиснула розсіл з неї, промила в холодній воді і собі посікла, бо я не люблю, коли вона звисає з ложки. В капусняк я також так ріжу капусту. Ось, і тут такої віджатої капусти без рідини в мене 700 грам. Борошно, пшоно якби також перебрали, промиваємо до прозорої водички І коли вже вода абсолютно прозора, рідину злили, залила собі кип'ятком. Це на той випадок, щоб бути впевнено, що борошно нам, пшоно нам не буде гірчити. Ось таким чином. Звісно, цибулька дрібно порізана. М'яско я собі також якби вирізку свинячу порізала, бачите, такими дрібненькими кусочками. Навіть шкварки в мене, те, що на шкварки підчеревина піде, вона порізана грубшими кусками, бо то, що це буде смажитись, а це буде всередині. Так. І з чого ми почнемо? Почнемо з того, що підемо до плити. Вмикаємо газ, дівчатка, під кастрюлю. Кастрюлю, звісно, краще взяти казанок чи товстостінну. В мене немає товстостінних таких кастрюль і казанка маленького також немає, в мене великий казан. От, то я взяла собі алюмінієву кастрюлю, в мене і так все буде добре. І дивіться, дамо сюди частину нашого смальцю. Так. А трішечки я лишу, щоб геть не була суха пательня. Зараз. О, чекайте, бо не хоче відставати той смалець. Сюди собі лишу на пательню, щоб коли буду тут шкварки смажити. О, до речі, нам ще цибульку потрібно буде підсмажити окремо. То щоб не була така суха пательня відразу. Ось, коли наш смалець тут розійдеться, розігріється, ну, коли розійдеться, не обов'язково чекати. Додаємо, дівчата, цибулі. Десь тут в мене 3 цибулини, таких трошки більше, як середні, то ми десь одну цибулину, о, бачите, вже шкварчить, додамо сюди до смальцю. От, а решту залишимо, то ми будемо смажити окремо до коричневого кольору. Ось ця цибулька зараз у нас підрум'яниться. Не сильно, дівчатка, тільки так почне золотитися. Зараз я вам покажу, підсмажиться, я вам покажу. Дівчатка, дивіться, цибулька в нас почала золотитися. Кидаємо сюди наше м'яско, нашу вирізку свинячу. От. І просмажуємо ще трішки з м'яском. Газденьки, наше м'яско ми трішки підсмажили з цибулькою. Висипаємо сюди нашу капусту. От.
Я її заливаю гарячою водою, дівчата. Тут в мене вода закипіла. От. Заливаємо десь сантиметрів. Ой, так лью, що лється мені. Сантиметрів на 2, 2,5 вище рівня капусти. А ну зараз. Отак от. Ой. От. Ну все, заляли нашу капусту, я кажу, на 2-2,5 см вище рівня капусти. Накриваємо кришечкою, закипить, проваримо півгодинки, бо то, що капуста, звісно, квашена, вона вариться довше, якби то, що свіжа капуста. І це ще залежить від сорту, яка капуста квасилася. Є капуста твердіша, є капуста м'якша. Ну і, звісно, в кожної газдинки вона по-своєму виходить. Півгодинки проваримо, потім подивитесь. Тобто ми разом подивимося. Тим часом ми собі посмажимо отих пів кілограма нашого, якби нашої почеревини на ложечки смальцю до коричневого кольору. Газдинки, наша капусточка прокипіла півгодини. Для моєї капусти цього достатньо. Для вашої, бо також я скажу, хтось любить таку капусту, щоб вона якби була трошки твердувата, хтось любить розварену. От, півгодинки прокипіло. Засипаємо зверху наше пшоно. Не мішаємо, дівчатка. І хочу вам сказати, що в нас, якби я родом з Тернопільської області, у нас навіть частіше використовують кукурудзяну крупу. Ось. Чула, що ще засипають рисом. Но в нас такого якби не цей, більше або пшоно. І так, дивіться, розправляємо по всій поверхні кастрюльки. Ось так ось ми залишимо, рідини в нас вистачає. Якщо у вас, можливо, занадто рідина википала, можна собі трішечки доляти. От. І так ми залишаємо. До речі, бачите, треба було посолити під низ. Ну нічого, я зараз зверху присолю. Треба було капусту вже на цьому етапі присолити. Я зверху присолю трохи пшоно, а потім краще досолю, коли ми вже вимішаємо. От, накриваємо кришечкою. Скрутила вогонь трошки. Хай нам пшоно вариться до повної готовності. І я кажу, що в нас більше використовують кукурудзяну крупу. І чула, що використовують рис. Но в нас якби так не готують з рисом.
Так як ми пшоно дуже мало вживаємо в їжу, а пшоно є надзвичайно корисною кашею, то я засипаю саме пшоном. Поки нам пшоно буде готуватися, дивіться, що ми робимо. До речі, бачите, підсмажили нашу почеревину до таких коричневих шкварків. І в кінці собі посолила, поперчила за смаком. Зараз беремо ще столову ложку смальцю і цих наших дві цибулини ми також підсмажимо до коричневого кольору. Ну, щоб не горіло, бо то вже буде горілий запах. Але до коричневого кольору підсмажимо і потім продовжимо. Дівчатка, подивіться, пшоно в мене майже готове. Ось, бачите, скільки рідини. І так воно, я вже його помішала, бо спочатку ж ви бачили, засипала наверх. Зараз присолюємо собі за смаком. От, додаємо чорного меленого перцю за смаком. От. Завжди кажу, дівчатка, не спішіть солити, краще не досолити, як пересолити. Вимішуємо. Навіть, можливо, я ще долью трошечки водички, кип'яченої, гарячої. От, ну це хай ще булькає. І що ми зараз зробимо? Це нам хай ще булькає. Ми беремо, дівчата, два сирих яйця. Два сирих яйця. Беремо 2 столових ложки сметани. В мене жирна домашня сметана. Я вам скажу, що це така страва, що можна сметани давати як до баношу. <laughs> Сметана зайвою тут не буває. О, це така страва, що вона сметану любить. Ну, я дам, бачите, таких зверхом 2 ложки. Сметана дорога, ну ще трошечки. Сметана дорога дуже. У нас 120 гривень, до речі. А скільки у вас, дівчатка, сметана коштує? Пишіть. Не знаю, чи це дорого, але для мене це дорого. Як брати до уваги те, що пенсію мені не піднімали по групі, як була 200, так і є 200, то це досить дорого для 120 гривень для сметани. Цибулька, бачите, яка в нас така, до коричневого кольору. Добавляємо сюди, дівчатка, додаємо нашу цибульку і зараз це все блендером переб'ємо, щоб тої цибулі не було чути. Ну, це так, щоб є люди, що зверху просто також смажену цибульку разом з шкварками посипають. Но в мене тоді внученька не буде їсти, буде фукати, бо смажена цибуля, а ми переб'ємо все всередину, додамо, і вона нічого не зрозуміє, і все буде смачно. От, додаємо і зараз переб'ємо і продовжимо.
Так, газденьки мої, дивіться. Ось. Що ми зараз робимо? Зараз ми оцю нашу суміш з яєць, сметани і нашої просмаженої цибульки доливаємо, все старанно вигортаємо сюди у нашу капусточку. Так, щоб нічого не пропало. Старанно вимішуємо. Борошна я не буду вже додавати, бо я бачу, що якраз така консистенція, як мені потрібна. От. Все в мене з першого разу все добре. Ні, трішечки я води собі доливала, коли в кінці оце присолювала, приперчувала. Но зараз воно все згуститься. Я не думаю, щоб я борошно додавала. Зараз подивлюся. Накриваємо кришечкою. І так до 5 хвилинок воно в нас має побулькати. Ну, помішуйте, бо того, що тут уже додавалось, воно вже досить маса густа. Якщо у вас товстостінна кастрюлька, то нічого не повинно прилипнути. Но в мене алюмінієва, то я підмішаю. На 5 хвилин будемо смакувати. Так, газденьки, ще 5 хвилинок з сметанково-яєчною цибуляною заливкою, і наша страва готова. Подається її ось так, ось посипаєте зверху тими шкварками. І будемо зараз смакувати. Ось. Я то знаю, що це смачно, але зараз я вам скажу. <laughs> Газденьки, обов'язково приготуйте, бо це є, по крайній мірі, в нас на заході України дуже давня страва, традиційна, українська, народна, <laughs> називайте як хочете, але це є наше. Ось. І навіть якщо вам здасться тут якесь дивне поєднання, чи дивна там страва це так приготована, приготуйте хоч би один єдиний раз, спробуйте. І, можливо, вам вона настільки сподобається, що ви це будете готувати часто. От. Так що раджу вам, підписуйтесь на канал «Просто смакота від Марії». Поширюйте канал, я вам за це дуже і дуже дякую, хто поширює.
Щоб наші молоді газдинки і не дуже молоді, можливо, чогось у мене повчилися. Я буду дуже рада, якщо комусь хтось скористається моїми рецептами, хтось з задоволенням слухає пісні, які ми з внучкою співаємо. Так що поширюйте, запрошуйте друзів, самі заходьте, пишіть коментарі, я з радістю всім відповідаю. Усім, хто зараз їсть, смачного, всім мирного неба і до зустрічі!